Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про рознесення додаткових витрат. Ми будемо розглядати приклад рознесення додаткових витрат, таких як транспортні послуги. Будемо розносити на двох прикладах. Це коли ми ведемо товари по методу оцінки калькуляції запасів на складі по середній вартості, а також по FIFO. Ми заходимо в Odoo, в модуль склад, і для початку зайдемо на товар з типом послуга. У нас цей товар називається перевезення. Це товар, який буде додатковою витратою. Це має бути товар з типом послуга, і на вкладці купівля нам потрібно позначити цей товар, що він є додатковими витратами, щоб при створенні рахунку від постачальника автоматично можна було створювати додаткову витрату. Також давайте перевіримо два товари, які я буду купувати, які там стоять налаштування. Якщо я буду купувати, наприклад, диван, категорія товарів у мене налаштована таким чином, що у мене стоїть метод калькуляції середня вартість. Це означає, що як тільки я рознесу то, е, додаткові витрати на цей товар при отриманні, система автоматично змінить собівартість товарів на карті цього товару. Якщо ж у мене є товар, наприклад, я буду купувати також ніжку, на цій категорії товарів метод калькуляції встановлений FIFO. В такому випадку система насправді змінює собівартість товару, але на карті товару ця ціна буде відображатися тільки в момент, коли ми будемо відгружати товари зі складу. Отже, як це працює? Давайте спочатку створимо купівлю товарів. Тобто у нас це буде диван, наприклад, купуємо п'ять одиниць і купуємо ніжки металеві, також п'ять одиниць. Вказали ціну, податки в нас є, підтверджуємо замовлення і отримуємо товари. Підтверджуємо. Нам необхідно буде запам'ятати номер документу надходження складського, тому що саме на цей документ ми будемо розносити додаткові витрати. Давайте відкриємо сусідню вкладку і створимо рахунок від постачальника на транспортні послуги. Заходимо в модуль бухоблік, меню постачальники, рахунки, натискаємо новий, обираємо постачальника і обираємо наш товар перевезення. Бачимо, що система автоматично проставляє позначку, що цей товар є додатковими витратами. Вказуємо дату рахунка. Тут рахунок може бути, наприклад, дев'ятсот третій собівартість реалізованих робіт і послуг або навіть дев'ятсот перший. Але рахунок, який тут вказаний, він нам зараз ролі не грає. Кажемо ціну, наприклад, три тисячі гривень. Підтверджуємо. І бачимо, що у нас є кнопка «Створити додаткові витрати». Давайте ми ще також перевіримо, як у нас буде змінюватися ціна. На дивані, який ми купили, це білий синтетика з металевими ніжками, і на ніжках металевих. Отже, заходимо на картку товару диван і заходимо на картку товару ніжки металеві.
Отже, наразі у нас на е, картці товару ніжка, е, ціна за одиницю стоїть двісті гривень. На дивані ціна стоїть п'ять тисяч сто двадцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. Повертаємось на рахунок від постачальника і створюємо додаткові витрати. Якщо це прихід товару, купівля, ми залишаємо позначку, що ми застосовуємо на переміщенні, і вибираємо документ переміщення. У нас це п'ятий. Можемо скопіювати референс, вставити і обрати з випадаючого списку. На що ми звертаємо також увагу, це на дату, коли система зробить бухгалтерську проводку по оцінці запасів, по зміні при рознесенні додаткових витрат. Ми робимо все сьогоднішнім числом. Також ми можемо обрати спосіб розподілу. В Odoo є спосіб розподілу додаткових витрат, це порівну за кількістю, поточною вартістю, вагою та об'ємом. Наприклад, я хочу обрати за кількістю. Натискаємо «Розрахувати». Заходимо в вкладку «Коригування собівартості», щоб подивитися, як система змінює ціну. Тобто ми бачимо, що загальну вартість три тисячі гривень система розбила по півтори тисячі на кожен товар і, відповідно, порахувала загальне значення, як у нас змінилося, і в тому числі система це розбила на кожну одиницю товару окремо, тому що ми купуємо по п'ять одиниць, але система нам збільшує собівартість товару на складі за одну одиницю. Підтверджуємо рознесення додаткових витрат. Тут можна буде переглянути оцінку, тобто бухгалтерські проводки, які система зробила по кожному із товарів. Запис у журналі можна зайти сюди. Але нас цікавить безпосередньо, як же система змінює собівартість конкретного товару. Зайдемо на картку диван білий синтетика. Якщо ми оновимо сторінку, тобто у нас зараз п'ять тисяч сто двадцять дев'ять гривень, то бачимо, що ціна змінилася, вона збільшилася, тепер це п'ять тисяч сто сімдесят дві гривні шістдесят шість копійок. Натомість на ніжці ціна не зміниться, тому що тут інший метод калькуляції FIFO. Але якщо ми зайдемо, наприклад, звітність запаси, на ніжку металеву, ми бачимо, що у нас змінилася собівартість за одну одиницю. Замість двохсот тепер п'ятсот гривень. Давайте ми продамо товар, ніжку металеву, і побачимо, як змінюється ціна на карті товару. Наприклад, створимо продаж, оберемо ніжку металеву, п'ять одиниць, нехай це буде шістсот гривень. Підтверджуємо і відгружаємо товар.
Повертаємося на картку товару і бачимо, що у нас ця ціна підтягнулася на картку товару, його собівартість п'ятсот гривень. Таким чином в Odoo це працює. Що також важливо знати при рознесенні додаткових витрат, це те, що розносити додаткові витрати можна не лише на товари, які ми купуємо, а і на товари, які ми виготовляємо. Відповідно, коли ви будете створювати додаткові витрати, нам потрібно буде обирати не переміщення, а замовлення на виробництво і обирати замовлення на виробництво. Тобто система може також змінювати собівартість товарів, які ви виготовляєте за рахунок рознесення якихось послуг, якихось додаткових витрат. Також у нас є доробка по операції імпорту товарів, по митній вартості, по ставці П Д В, але про це ми поговоримо у нашому наступному відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк.